Вітаю! Я Проява Наталія Віталіївна, перший курс першої групи спеціальності туризм і рекреація. Хочу представити вам свою роботу з навчальної практики по інформаційним системам та технологіям. Моїм завданням було створити сайт на дану тему, це зелений туризм Полтавської області. А на вашому екрані є вигляд мого сайту, перелічені сторінки. Перша сторінка – це головна. А також хочу зауважити, що на кожній сторінці я вказувала, що даний контент створений для навчальної цілі, оскільки, щоб інші користувачі не думали, що цей сайт дійсний або реальний для користування. А, тож, головна сторінка. Тут я вирішила як вступною частиною представити, що з себе представляє зелений туризм Полтавської області. Також відокремила три основні об'єкти, їхня назва, коротка інформація, адреса та контакти, щоб туди звернутися або забронювати той чи інший об'єкт. Також все об'єднала в Google карти, щоб зручніше користувачу було зрозуміти, де вони розташовані. Також нашим провідним завданням було навчитися створювати презентації через штучний інтелект. Я використовувала штучний інтелект Prezi. Можна або за посиланням перейти переглянути дану презентацію, або ось в такому форматі. Якщо ви перейдете за посиланням, буде такий слайд-шоу перегляду. А далі вступна частина продовжується. Також в Google документах я створила файл, де трішки ознайомила користувачів з Полтавським регіоном. Це цікаві факти стосовно зеленого туризму, статистику про природу і про саму природу, оскільки природа є невід'ємною частиною зеленого туризму. Також відокремила зони, в яких перебуває Полтавська область і тому подібне. Вказувала, що вся інформація була, міститься з інтернет-джерел. Наступна сторінка – це об'єкти зеленого туризму. Даним завданням було створити презентацію з даними об'єктами. Також ось такий вигляд вона має, можна буде переглянути. Міститься фото, назва, коротка інформація та контакти. А також міні-підсказочка для користувачів, щоб було швидше орієнтуватися. Також об'єднала все в Google картах. Додала підпункт об'єкти, які доступні кожному, стосуються зеленого туризму. Це парки, ботанічні сади, фото, назви, короткий зміст інформації і тому подібні. Також все об'єднані в Google картах. А наступним завданням та сторінкою було аналіз цінової політики регіону. По даним об'єктам я дізналася про їх ціну. Завданням було дізнатися ціну на особу, на одну, на одну дитину та на групу людей. Я брала п'ятеро.
А все я брала за добу, деяко, е, дещо вказується ціна саме за особу, дещо вона вказується а, за оренду будинку або об'єкту. Також іноді була важлива ціна зменшувалася, оскільки група п'ять людей це є як повноцінне заселення. Також все об'єднала в діаграму, щоб було розуміння, що бюджетніше, а що дорожче, та визначила середнє значення ціни по регіону. Ось перед вашими очима. Наступне завдання це було створення Google форми на тему інфраструктура харчування. А форма створена в цілях для аналізу гастрономічної галузі, пов'язаної з зеленим туризмом. Ось такий вигляд вона має. І ще додаткова форма була, це як реєстраційна. Користувач може заповнити свої дані, це ПІП, номер, емейл та деякі питання, які стосуються зеленого туризму. І е, вирішальним нашим завданням було відеозвіт, яким я наразі займаюся. Тож дякую за увагу. До побачення!